На дні Каховської ГЕС могло бути багато небезпечних для здоров'я речовин. Хімікати, збудники інфекційних хвороб із кладовищ, вбиралень, сміттєзвалищ можуть опинитися у криницях та відкритих водоймах на території, підтопленій внаслідок підриву ГЕС країною-терористом. На місцях вже працюють фахівці Центру контролю та профілактики хвороб та відбирають проби води з водойм та криниць тощо. Щоб знизити ризик виникнення інфекційних захворювань на уражених територіях, дотримуйтеся таких правил. Перше. Пийте тільки бутильовану або привізну воду. Друге. Воду для приготування їжі і господарських потреб беріть тільки з перевірених джерел. Річка чи криниця у дворі більше не є перевіреними джерелами води, як і водопровід, призначений для технічних цілей. Третє. Кип'ятіть або дезінфікуйте в інший спосіб воду, взяту для пиття, миття фруктів, ягід чи посуду. Проте пам'ятайте, що кип'ятіння не позбавляє воду хімічного забруднення. Четверте. Відмовтеся від продуктів, які були підтоплені водою, навіть від консервації. П'яте. Піддавайте всі продукти термічній обробці, варіння, смаження, запікання. Шосте. Ретельно мийте руки з милом. Сьоме. Не вбирайтеся в одяг, який був забруднений під час підтоплення, без попереднього прання та дезінфекції. У наступні три-п'ять днів на Херсонщині та підтоплених районах на Запоріжжі через стрімке падіння рівня води спостерігатиметься мор риби. Збирати таку рибу і вживати, солити чи в'ялити категорично заборонено. Є ризик захворювань на ботулізм. В областях формуються запаси антибіотиків та сорбентів для лікування гострих кишкових інфекцій. У разі, якщо ви відчуваєте болі в животі, маєте блювання, діарею, підвищену температуру тіла та інші незвичні симптоми, не вдавайтеся до самолікування, негайно звертайтеся до лікаря.